Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. До нас в продаж заїхав дуже класний комерційний автомобіль. Це в нас Mercedes Vito в лонг базі 2017 року з пробігом 120 тисяч. Таких авто в продажі, я думаю, навіть впевнений, що їх немає з таким пробігом. Автівочка повністю обслуговувалась на офіційному дилері Mercedes. 2017 рік, 12 місяць, 2,2 дизельний двигун на 100 кВт, це в нас 114 Vito. Автоматична коробка передач в білому кольорі. Стан по кузову ідеальний, без зауважень. На розпашоночці ми бачимо задній партроник, зйомний форкопчик, R16 диски. Резина у нас всесезонка Michelin, відсотків 70 залишку. Ми бачимо передній партроник, туманочки, дістрон, камера асистентів в вітровому склі. Ми бачимо асистент сліпих зон. Автомобіль купувався на німецькому лізинговому аукціоні. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Mercedes. Отакий у нас збережений салон. В авто не палили, посторонніх запахів немає. У нас три сидіння. Сидіння водія також в ідеальному стані з масажем. По пластику зауважень немає. Присутні оригінальні мерседесовські килимки. Гляньте стан пластику. По картах також без потертостей. Підігрів водійського сидіння, два склопідіймачі, зеркала регулюються. Асистент тримання в полосі, датчик світла, датчик доща. Ми бачимо адаптивний круїз-контроль, шкіряне мультикермо. Гляньте, в якому воно стані, все гарненько, також без перешивань. 120 тисяч оригінального пробігу. Асистент сліпих зон, я казав, асистент тримання в полосі, асистент втоми водія, два ключика, коробочка у нас автомат, присутній кондиціонер, кондиціонер заправлений, працює, навігаційна система. Так, секундочку.
У нас присутня камера заднього огляду. По панелі також потертостей немає, все гарненько. Сервісна історія. 17 чистий рік, 2,2, 110 кВт. У нас зйомний фаркопчик. Камеру я вам показував. Багажний відсік також в гарному стані, без зауважень. У нас новий зйомний фаркопчик. Арочки не затерті. Тут також пластик без зауважень. З сторони сидіння пасажира також карти в гарному стані. Тут також пластик без потертостей. Сидіння збережені. Дуже гарний стан, 120 оригінального пробігу. Такі автівочки дуже цікаві для малого та середнього бізнесу. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. А кому авто під ключ, під замовлення, звертайтеся в компанію CARWELL.